Всім доброго дня. Ось такий Gerrard. Так, тут відсвічується, ну, стандартний Gerrard. Ось. Ось такий Gerrard. Якщо ви думаєте, що я скажу і не думав знімати, ще як думав знімати. Ну, не включається, не працює так. Я вже щось тут бачу через решітки якась. Хтось там лазив уже. Ну ладно, то таке діло. Дивимося на морду ліца його. Вигорівші клеми. Ось, бачите, вона горана. Клема якась така незрозуміла. Тут взагалі забито наглухо. От. Оце. Так, дивимося ще один байонет. Одною рукою ось. Ось такий байонет. Розрізаний, обпалений, випалений і так далі. Так, держак, держак, держак. Та ладно, держак. Будемо вважати, що на фоні всього держак ідеальніший. Це клема. Зажим. Бачите, класно так. Як тут зажимати, навіть не знаю. Ну, вдобавок ще оце ось. Тут. Якщо по уму, то треба все робити. Якщо без ума, ну то що, подивіться та зробити. Я його і мрак. Дивіться. Пилюки, а там що валяється? А там валяється шматок припою, да? Де він там дівся? Десь уїхав. Зараз, може, знайду. Десь втік. А, воно під радіатором втік. Капець, блін. Он там. Зараз я його витягну. О, ось він. Зараз ми його пінцетиком витягнемо. Ось, о, шматок припою. Так, є шматок припою. Ще там щось болтається. О, ще вилетів шматок припою. Ось, ну ладно, то таке справа. Ось дивимося. Клема вигорівша. Бачите? Жуть. І тут. А тут уже ж воно ж ремонтувалося. Тут типу усилювали якусь клему, думали, що воно горіть не буде. А ось ось стікав припой. І шунта стікав припой. Блядь, Пиздец. Ну, транзистори вроді цілі, ага, дежурка вже щось, мабуть, бахкала, бо горони. Зараз подивлюся дежурку. Що там? Так, отак зробилося. Вирізав пластину двойна такову. Там зігнув, вирізав і зігнув. Просверлив дирочки, поставив кльопочки такі, ну, трубочки, пропаяв і там, і там. Ну, тут уже це стабілітрончик, як вийшло припаять, бо там же все ж вигорівше було. Ну, це отак. Лаком залив. Тут теж пропаяв. Все. Давайте скажемо так. Буде краще, ніж було. Може, і непогано, як і по заводу було. Не хуже. Бо контакт гарний, все нормально. Вот поставив новий, той старий все зрізаний. Все. Новий буде класно ходити. Так, перевіряємо цей Gerrard. Напруга холостого ходу, да, 90 з копійками вольт. Типа. Регулюється. Нормально. Зараз що він може? 150 ампер. Нормально. Для нього окей. Ну, все. Зараз на електрод попробуємо.